Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер виготовили велике фотоскло на весь ріст. Така от товщина, двойне, десь 20 см, всередині плівка. Це буде монтуватися до каменя. Ріст 1,60 м. Та сторона просто чорна, вона буде монтовуватися до. Але що важливо, вирізано по контуру. Це на наш такий великий проект. Кого будуть цікавити такі фотоскло на весь ріст, можемо робити до 2,5 метрів. Тому кого цікавить, звертайтеся, контакти в описі. От якість фотоскла. Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер виготовили велике фотоскло на весь ріст. Така от товщина, двойне, десь 20 см, всередині плівка. Це буде монтуватися до каменя. Ріст 1,60 м. Та сторона просто чорна, вона буде монтовуватися до. Але що важливо, вирізано по контуру. Це на наш такий великий проект. Кого будуть цікавити такі фотоскло на весь ріст, можемо робити до 2,5 метрів. Тому кого цікавить, звертайтеся, контакти в описі. От якість фотоскла.